А чи знаєте ви, що відбувається у нашому тілі, коли ми довгий час перебуваємо у стресі? Відбувається постійний викид гормонів стресу у кров. Постійно високий рівень гормонів стресу є руйнівним для організму. Це різкі стрибки артеріального тиску, високий рівень глюкози у крові, пригнічення імунної системи. Гормони стресу порушують цикли сну, викликають безсоння, неспроможність відновити сили. Потрібно своєчасно піклуватися про свою нервову систему. Раджу звернути увагу на ліпосомальну капсулу «Бестія». Що таке ліпосомальна капсула? Це інновація у технологіях доставки діючої речовини прямо у клітину. Адресна доставка відбувається за допомогою ліпосом. Ліпосоми – це мікросфери з діючою речовиною всередині, яких в капсулі «Бестія» мільярди. Ліпосоми мають ліпідну мембрану, таку ж саму, як мембрана нервової клітини. Тому вони легко з'єднуються з нейроном і вприскують всередину заспокійливі компоненти. «Бестія» – це саме те заспокійливе, що здатне долати довготривалий вплив гормонів стресу.
Інновації для здоров'я нації.